Сергію Миколайовичу, чи правда, що оголошено аукціон на продаж чаші басейну «Спартак»?
Ні, не оголошено ще. Значить, чого його не купили? Значить, от розумієте, от іде страсті. Ви підіть туди, сфотографуйте, є там чаша? Ну як? Ну чекайте. По-перше, чаші там ніколи не було. Була імітація чаші. Це плити, перекриття, ну я ж вам поясню, да? Все-таки в инженерных вопросах, в общем-то, мне консультантов много не нужно. Це за президентства Масарика було зроблено не податками ужгородців і ніякими не податками ужгородських заводів і фабрик. Не треба ілюзії і дурити. Це була чиста цільова дотація чеського уряду Масарика під архітектора Крупку. Бюст Крупки ми маємо в цьому році відкрити. Є навіть думка коло префектури поліцейської, це зараз медфак, це, значить, і третя школа, це останній був проект цього Крупки. Оцю клумбу зробити, по-перше, з лавочами, як вони колись були, і зробити два бюсти Масарику і Крупці. Це ті люди, які з села місто зробили містом Ужгород. Це наш ренесанс. Ніхто більше для міста не зробив. Подобається це комусь чи ні, це інше питання. Да.
Басейн.
А?
Басейн, яка його перспектива?
Да. Так от, чашек такої нема. Значить, отут плити лежать, а тут опалубка. Скільки витікало води? Працювало в режимі воровства з нашої мережі води. Тобто без обліку. Якщо через облік, значить, втечі на добу складають 40 тонн. Це 40 тонн води, яку треба очистити, прогнати доти, далі її підготувати для дезінфекції, дехлорування, десіль, pH витримати, хлор, підігріти до температури, ну, хоча б 26 градусів, якщо не для дітей, то дітям треба 28-29. І так кожної доби втратити теплої, очищеної, підготовленої води 40 тонн. Хтось є, хто готовий це робити? Нема. Я в'язався своїми власними коштами викупати. Ви, по-перше, не помітили, що половина басейну всіх споруд було скуплено, продано паном Погорєловим пану Ващуку. Я в нього особисто викупав його частину. Було йому продано за 20 тисяч, половина всіх споруд гривень.
Окей? Зверніть увагу. Іншу половину я викупив понад 600 тисяч доларів. Окей? І всі споруди в інвентарній справі. Для чого? Тому що <clears throat> була домовленість з цими ж, хто мав побудувати аквапарк, що тут за ці, не за власні кошти, а за кошти, які їм дадуть, і там були компаньйони зацікавлені, вони збудують тут. Проект також робився і для них. Це спортивні зали, аеробіка, сауни, бані для жінок, для чоловіків, спа-центри і таке інше. І басейн, звісно. Повноцінний 50-метровий і дитячий. Зараз кричать про цей басейн. Я не розумію. Хтось хоче повернути мільйон доларів, будь ласка, прийдіть, заберіть. Хто хоче сказати, що місто це зробить, місто ніколи не буде це робити на свої гроші. І ніколи не зможе цього утримувати. Кричать про фонд Кличка, не Кличко, а Яни Клочкової. Я з нею спілкуюся напряму. Хлопці, яких я підтримую, наші лісоруби, чемпіони України. Там є Женя такий, Сережа і так далі, да, хлопці. Вони з ними спілкуються. Это Силантьев, это Яна Клочкова. Я говорю, пожалуйста, приезжайте, работайте. У них есть фонды международные. Они готовы финансировать. Как бы готовы, но почему-то даже не могут доехать. По телефону я говорил. Потом с бюджетом, с государственным бюджетом. Будь ласка, йдіть. Давайте. Я хотів коштами, будемо так казати, позабюджетними врятувати цю ситуацію. Хтось кричить про цей басейн. Та басейн не працює вже років 10-15 практично. То, що заливав Ващук і нагрівалося від сонця, це в середньому було 40 днів на рік, і було отруєно 18 дітей, і 6 в тяжкому стані, і до сих пір не вилікувалися. Така експлуатація мені не потрібна. Така мені не потрібна. Тому хто рветься і каже, що в нього є кошти, будь ласка, хай приходить і робить. В бюджеті їх нема і не буде. Найближчі 10-20 років не буде цих коштів. А якщо буде, то потім буде так, як з спортзалами у наших школах. Столовими, з буфетами, з підвалами і так далі. З приміщеннями при лікарнях, жіночих консультаціях, дитячих консультаціях, що безкоштовно будуть користуватися, а дехто з директорів будуть отримувати за це кеш. Що вам це невідомо? Всі школи експлуатуються. От я вигнав, припинив практику утримання на бюджеті міста такі речі, як столові в школі. О, яке та тоді діточки, я буду голодні. По-перше, не голодні. А ми, до речі, як не вся Україна, а як менша частина України, до 5 класу годуємо всіх. Хоча я вважаю, що це неправильно.
Ті батьки, що можуть собі дозволити, могли б якусь частку внести. Нашим дітям безкоштовно з бюджету їжу. Ну, зараз в мене таких нема дітей. Маленька ще не пішла, а старші вже вийшли з того віку, да, де годувалися, харчувалися. Я сказав, ви знаєте, що в цих наших столовах готують на всі свадьби, ресторани, на всі генделики на вулиці, чебуреки, пиріжки, каву, на нашому обладнанні, на нашому світлі, на нашому газі. Чи ви це не знаєте? Шоста школа готувала для автовокзалу і залізничних. Вам невідомо це все. Я вам розказую внутрішню кухню. Свадьби готувалися там, пасхи пеклися на нашому обладнанні. А ми отримали такі рахунки за електроенергію, газ і таке, звісно. Потім ми купляли харчі. Ясно, що їх треба вкрасти половину. Це, ну, традиція така національна у нас. Це ж у нас <clears throat> другий національний вид спорту. Перший – не платити податки і дуже любити Україну. Другий – вкрасти і залишатися людиною з чистими руками. Значить, це другий вид спорту у нас національний. Я припинив цю практику. І що ми зараз маємо? Ви комерційна структура. Ми вам даємо в оренду. Беріть, заробляйте. Школа – це тисячі людей, які хочуть поїсти. Сьогодні 5 тисяч гривень любий може витратити. Як значить, працівники, викладачі, так і діти. Це бізнес. Ви маєте касу десь біля 1000 доларів на день. Маєте вихідний в суботу, неділю. І ще сплачуєте мені оренду і комунальні послуги. Щонайменше від 40 до 50 тисяч гривень кожна школа мені дає сьогодні економія бюджетних, значить, коштів. І ніхто не голодний. А санітарними вимогами для цього є служба СЕС. Значить, всі по білковим калорійності, я думаю, що, по-перше, вони мають вкластися в формульний розрахунок бюджетних асигнувань. І зараз іще от, значить, на сьогоднішній день не задіяно, а треба, щоб було задіяно, але зараз вже з'явилися бажаючі. Перша, третя, 11, 12, 19, 20. Або директори знайдуть, або конкурс оголошимо. Ну, треба конкурс. Хай ідуть, орендують. Ми утримувати повара, шеф-повара, складовщика, прибиральницю перестали. Ми маємо на цьому мільйони заощаджень. Що ж тут погано? А верещали, ой, діти будуть голодні. Ну, верещати легше за все. Треба послухати. І просто хто не бачить далі носа, то їхні проблеми. От така ситуація. По басейну є бажаючі, хай працюють. Бюджет цього не зробить. Так само, як бюджет не буде будувати гуртожитків, квартир. Не буде цього бюджет робити. Ніколи.
Сергій Миколайович,
Хоча 4 тисячі людей претендують на житло, і саме болюче, до речі, зверніть на це увагу. Маємо тут у Перечині інтернат. Після дитячого будинку дітей туди йдуть. Закінчують школу.
Ну, то, що там ті дівчата за рік-два всі після цього інтернату всі вже вагітні і знов сиріт народжують, це інше питання. Вони з того кола не хочуть вирватися. Друге питання. Куди вони всі приїжджають? Вони приїжджають в Ужгород. Я вас питаю, всіх сердобольних, і вас, і населення, а куди йдуть? Вони йдуть до мене, дайте житло, дайте роботу. По-перше, я за свої кошти всім їм виготовлюю паспорти. Думаємо, як зробити з ними з реєстрацією. Потім купуємо речі, потім коляски, зараз от чотирьом коляски, памперси, таке інше, з безбюджетних коштів.